Місто отримало 39 генераторів потужністю по 3 кВт, які призначені для наших шкіл та дитячих садочків. Через департамент освіти та науки ми передамо їх керівникам навчальних закладів. Ці генератори будуть забезпечувати живлення, освітлення сховищ та переходів до них під час повітряних тривог. Самі сховища у закладах відремонтовані та забезпечені всім необхідним. Але до сьогоднішнього дня... О вони лише за допомогою ліхтарів. Ми всі розуміємо, що таке перебування 100-200 або навіть 300 дітей в підвальному приміщенні без світла. Тому ця гуманітарна місія є надважливою. А також за надані медикаменти хочу подякувати міжнародному благодійному фонду Ваше місто, його керівнику Ігорю Федіну та всім донорам фонду з Німеччини, США та України. Це реальна підтримка Адісідів. Раді вітати усіх. З Днем Святого Миколая та міжнародний благодійний фонд Ваше місто разом з нашими партнерами організацією організації Благобіскроється.